Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. шосте вересня, Київ. Сьогодні, друзі, вчергове крокуємо на Дарницький ринок. Переглянемо нові пропозиції від продавців. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Чайний сервіз, полтавський фарфор, дуже гарний букет квітів, маки, молочник, цукорниця та чотири чайних пари. Ціна вісімсот гривень за все. Хочу вам показати пиріжкову тарілочку. Зверніть увагу на букетик. Прошу. Коростень. Ціна шістдесят гривень за тарілочку.
Вот ты себе представляешь, что это будет аппарат?
Хочу показати півники, штофи. Ручний розпис, Городницький фарфоровий завод. сто п'ятдесят гривень маленький, а великий двісті. Також має ручний розпис. Дуже гарний півник. М'ясорубка. Має ручний розпис. Дуже гарна. Ціна шістсот п'ятдесят гривень. Я думаю, що з такої м'ясорубки навіть пельмені будуть смачніші. Хочу вам показати цукорницю. Зверніть увагу, ручний розпис. Городницький фарфоровий завод. Ціна двісті гривень.
Так, высыпаем и теперь будем разлаживаться, блядь. Так, влажные салфетки есть у тебя конкурент?
Друже, а можешь подкинуть это увеличение, что доставал только что, беленькое это? Сколько она достала?
Сто.
Он там есть.
А Саша каву що не забрав?
Так, положил на место. Нет, там еще есть зона.
сто п'ятдесят гривень коштують.
Это не латунная там случайно?
Частина чайного сервізу. Тернопільський фарфоровий завод. Чайник доливний коштує сто п'ятдесят гривень. Цукорниця сто.
Розібрали половину.
Чайна пара п'ятдесят. Хочу вам показати чашку. Десь орієнтовно об'єм триста п'ятдесят мілілітрів. Городницький фарфоровий завод. Ціна п'ятдесят гривень. І таку цукерницю, зверніть увагу, восьме березня. Жовтий букетик на ніжці. Виробник Будянський фаянсовий завод тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Ціна сто гривень. Копілка з фарфору. Яблуко. Ручна робота. Ціна сто гривень.
Вона більше і більше, тепер здорова.
Скляні чашки тридцять гривень. Угу.
Ну так.
Хочу вам показати кухлик. Будь ласка, всередині жабка. Ціна такого кухлика п'ятдесят гривень. Чашка. Полонський фарфоровий завод тридцять гривень. Дівчинка, можливо, наречена, тримає букет квітів у руках. Дуже гарненька. Висота орієнтовно двадцять п'ять сантиметрів. Друзі, зверніть увагу на клеймо. Київ, старе клеймо. Ціна дві тисячі гривень. Рідкісна. Слон. тисяча п'ятсот гривень коштує. Будь ласка, клеймо нерозбірливе.
Заєць. Без клейма. триста гривень. Котик мініатюра. Будь ласка, українка. тисячу гривень. Зайчик та котик.
Нет, там если небольшая, надо породу брать. А не так я не буду и сидеть. Не, просто надо брать вообще, знаешь, только вылупились, пока не взлетели. Да я это не понимаю, у меня у товарища голубятня занимается сорок лет.
Будь ласка, вироби з пластмаси. Різні. Ціна сто гривень за одиницю. Асортимент на Дарницькому ринку вражає. Будь ласка. Годинники, фотоапарати, відеоплеєри, телевізори, ключі, диски, дитячі іграшки, акумуляторні батареї, наручні годиннички, зажигалки. Друзі, телефон в рідній коробці. Duos Samsung. Прошу. Є документи на нього. Ціна дві, ага, зарядка є. Ціна тисячу гривень. І, будь ласка, подібний, але без акумуляторної батареї. триста гривень.
Вищий.
Так, жіночі прикраси. Скільки коштує?
Медичний сплав двісті гривень.
двісті гривень. Десь цікаву таку муху бачу.
Білий медичний сплав.
Ага. А така муха скільки коштує?
п'ятдесят.
п'ятдесят. Так, а браслетик?
п'ятдесят. Каміння.
Ага, каміння п'ятдесят. А таке намистечко?
п'ятдесят теж.
Ага, дуже гарне. Так. Це, скажіть, будь ласка, браслетик скільки коштує?
сто медичний сплав.
Медичний сплав сто гривень. Отакі вироби?
Все, теж п'ятдесят.
п'ятдесят. Ага, дякую. У вас тут навіть дві мухи, так?
Угу.
Значки. Так. Перепис населення. Ніжин.
А почем телефон вообще? Ну, вот Samsung.
Ціна за один значок двадцять п'ять гривень.
Непонятно, да, работает, не работает.
Туалетний набір. Прошу, зображені котики. Скоріш все, що для зубних щіток. Будь ласка, для прикрас. Виріб. Клеймо відсутнє. Фарфорові вироби. Ціна за чотири предмети шістсот гривень. Чашки. Сумський фарфоровий завод. п'ятдесят гривень за одиницю. Ручний розпис без клейма п'ятдесят гривень.
Будь ласка, фотоапарати двісті гривень, триста, телефони. Друзі, ми продовжуємо наші пошуки. Погода помірна, на градуснику орієнтовно плюс двадцять п'ять градусів. Сонячно. Песик всім вітання передає. Бажаю всім приємного перегляду. Кольорове скло художнє. Ціна сто гривень. Скільки коштують? двадцять п'ять. Блюдо. Баранівський фарфоровий завод. Будь ласка, шістдесяті роки минулого століття, ціна п'ятдесят гривень. З ручками шістдесят. Три чашки. Орієнтовний об'єм.
Яблука йдуть з самого початку. Я теж копілочка яблуко.
Орієнтовний об'єм чотириста мілілітрів. Клеймо Городниця. Ціна сто сімдесят гривень. Вживані. Яблуко. Заборонний плід. Скарбничка. Ціна сто гривень. Будь ласка, в рідній упаковці двадцять чашок. Має наліпку. Городницький фарфоровий завод. Житомирська область. Так. Сорт група. Декор дитячий тематичний. Дата пакування. Прошу зображення. Котик тримає в руках мишу.
Клеймо Городниця. Ось, будь ласка, ціна п'ятдесят гривень за одиницю.
Да, я уже и предлагаю.
Чашка. Київ. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Ручний розпис. Рельєфні бортики. Ціна чотириста п'ятдесят гривень. Будянські блюда. Прошу виноград з квіточкою. Ціна за одиницю триста гривень. Прошу. Клеймо. Пташка. Одуд. Ціна та ж сама. Клеймо полонне двісті гривень. З кришкою двісті п'ятдесят. Також клеймо полонне. Кавничок від кавового сервізу радіохвилі. Баранівський фарфоровий завод. До речі, кришечка від полтавського сервізу нерідна. Ціна сто гривень. Також кавник. Цікава форма. Клеймо Коростенський фарфоровий завод двохтисячні роки перед закриттям заводу. Ціна сто гривень. Молочник. Також від одного сервізу сімдесят гривень.
Книжка сто п'ятдесят п'ять апетитних блюд із куриці. Ціна тридцять гривень. Прошу. Українські народні казки. Видавництво «Веселка», Київ. вісімдесят гривень. Кавничок від кавового сервізу Коростенського фарфорового заводу. Ціна кавника сто гривень. Цукорниця чи цукерниця п'ятдесят гривень. Ваза має ручний розпис. Калина, кобальт. Клеймо Полонський фарфоровий завод. Висота орієнтовно тринадцять-чотирнадцять сантиметрів. В новому стані. Ціна п'ятсот гривень. До речі, ваза продана через телеграм-канал. Хто буде цікавитися, кому буде цікаво підписатися, під даним відео у першому коментарі залишу посилання на телеграм-канал. Будь ласка, переходьте за посиланням, підписуйтесь. Ложки, набір шість штук, калина, нержавійка, ложка столова, ціна за набір чотириста гривень. Дарницька барахолка багата на український фарфор. Тарілки для других страв шість штук. Будянський фаянсовий завод. Ціна за одиницю десять гривень. Кам'яний брід десять. Блюдо. Будянський фаянсовий завод відповідає періоду тисяча дев'ятсот п'ятдесятим рокам. Ціна за блюдо сорок гривень. Кав-, кавовий сервіз.
Гарна цукорничка.
По тридцять.
Ціна за такий комплект сто п'ятдесят гривень. Частина кавового сервізу Пегас. Сумський фарфоровий завод. Ціна та ж сама.
Ой, Боже мій. Щиро дякую. Будеш, да, Вітюша?
Тарілочки для перших страв. Коростень. Да, ціна десять гривень. Дружківка. Та ж сама ціна. Також для перших страв. Коростень. Цікава тарілка по кантику, дуже гарне зображення. Білорусь. Коростень десять гривень. Також коростень і також десять гривень. Хлібниця, скло сто сімдесят гривень.
Какие?
Чашки.
Это маленький размер.
Полонський фарфоровий завод. Ціна за чашку сорок гривень.
Это пятьдесят. пятьдесят, пятьдесят два. пятьдесят, пятьдесят два размер.
Борислав, Львівська область. Та ж сама ціна.
Було сильніше нажати.
Цукерниця сто гривень. Блюдо овальне. Тяжке по вазі. Китай сто гривень. А скільки таке намисто коштує? сімдесят. З дерева. Кольорове. Десертні тарілочки, або ще ми їх називаємо в народі пиріжкові. Клеймо Коростень, третій сорт. Ціна за одиницю п'ятдесят гривень. Хочу вам показати дуже кумедну цукорницю.
Прошу. Помідор.
Це помідор?
Ну, мені здається, так. Можливо, яблуко.
Я думала, яблуко.
Можливо, яблуко, так.
Бо корішок такий он у помідорі, бачиш, він більш дебеліший, товстіший.
Угу. Так, так. Ціна такого красунчика. Подивіться, будь ласка, ніжки, ручки є.
Все.
Все є.
І глазки, і губки, і все.
І глазки, і навіть рум'янець присутній.
І рум'янець присутній, да.
<laughs> Ціна сто гривень. Я не розумію, чому його до сих пір не викупили, такого красунчика.
Я не знаю, чого люди не купляють таку красу.
Да.
Мене удивляє.
Але він, але він дуже-дуже гарний.
Чесно. Мені самі подобається.
Так, все, гарного дня вам.
Дякую, дякую вам також.
І вам дякую. Друзі, на цьому будемо завершувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!